Олесю, пані Анно.
Отже, ми поступово переходимо до підсумків року впродовж всіх цих тижнів останніх грудня. І ось що ми чуємо сьогодні від президента, що так звані драфти документів, робочих документів готові. І це кілька різних папірців. Як ви гадаєте, сьогодні, коли Володимир Зеленський каже про ці напрацьовки, це нормальна модель чи ризикована? Адже вони матимуть різну юридичну силу, як ми зараз розуміємо. Під чимось будуть підписи однієї сторони, під чимось іншої. Щось буде ратифіковане, щось ні. Зрештою, чи потім при поновленні російської агресії хоч щось з того підписаного, зрештою, спрацює?
Ну, от зараз я прослухав те, що вами було сказано, пані Олесю. От оці слова драфт, папірець і як там рамкові розмови.
Рамковий документ.
Так, все це майже, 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 майже синоніми, тому що, як ви бачите, майже тут не використовується поняття проекти документів. І в тому є проблема, бо насправді от рамковий документ, драфт, це означає, що є певна концептуальна записка. А від концептуальної записки до угоди навіть, ну, скажімо, такого документу, як меморандум чи там заява, які дещо деталізують ці речі, треба пройти шлях. Тобто мова йде поки що обговорення всієї проблематики на рівні певних концептуальних підходів. І дуже важливо тут, коли ви співставляєте тексти, от оприлюднені, скажімо, Стівом Віткоффом в мережі X на його сторінці, і те, що сказано під час доповіді, за наслідками доповіді української делегації президента України, то, в принципі, стає зрозумілим. Давайте декілька прикладів я вам приведу. В розмові з Кирилом Дмитрієвим Віткофф говорив про 28-пунктний документ чи драфт, по як уже використовується це слово. А українська делегація говорила про 20-пунктний драфт. Уже ми бачимо 8 пунктів розбіжності. Тепер далі йдемо. Ну, зрозуміло, що з українською делегацією обговорювалися питання рамкової угоди про гарантії безпеки. Слово «рамкова угода» тут говорить про те, що Сполучені Штати запевнили, гарантували, але технологічно не прописано, що, як, коли, скільки, немає відповіді. Це просто рамкова угода. Тепер обговорювали питання, які стосуються європейських гарантій безпеки. Ну тут те ж саме, тобто обговорювали з ким? З політичними радниками і помічниками глав держави, керівників урядів. А це питання безпеки, це питання технологічні, тобто військові, де мали бути представники штабів, бо такі документи розроблені штабом армії Франції і Великої Британії. Їх на зустрічах не було присутньо, хоча з українського боку був начальник штабу генерал Гнатов. Я вже не кажу тема, яка стосується, озвучується, це певні підходи до відновлення, відбудови і так далі. Ну, саме по собі розмова в умовах, коли всі розуміють і бачать, що до миру дорога далека, ну, вона теж під питанням, однак, зверніть увагу, говорилося про участь інвестиційного фонду BlackRock, але ми не бачимо представника у цьому процесі. Ну і ситуація з замороженими активами Росії залишилася десь в останньому вагоні по ходу всіх тут розмов і так далі. Тобто, насправді можна сказати, що відчуваючи наближення Різдва, Різдвяних свят і Нового року, американці чи то попросили, чи самі нав'язали оцю розмову про те, що ну давайте будемо говорити, що нібито там конструктивна розмова. Ну якщо так копнуть трохи на півлопати, то за тою словами конструктивна розмова просто абсолютно нічого не стоїть. Ось дивіться, а про що ще другу добу розмовляли Кирил Дмитрієв з Віткофом? Що, про те, що Дмитрієв тільки дякував за геніальність Трампові і за його успіхи в процесі? Тобто абсолютно ясно, що поки українцям мозги пудрили Віткоф з Кушнером, то паралельно вони бізнесом займалися з Кирилом Дмитрієвим. Ну, я так бачу, бо тут інше щось не випливає. Тому можна сказати, що здобутки цих героїчних переговорників не з нашого боку. Наші якраз ведуть себе абсолютно правильно, бо розуміють, що з такими геніями, як Трамп, ну, тільки так і треба себе вести. То, скажімо так, здобутків тут майже і немає.
Ну і справді варто відзначити, що саме так ситуацію коментує Венс із американського боку і Дмитрієв з російського. Хоча сам Пєсков каже, що він жодних зрушень не бачить. Але знов-таки про нашу ситуацію. З одного боку, так, Україна демонструє готовність до миру, аби не бути звинуваченою Сполученими Штатами Америки. З іншого боку, ми все більше втягуємося у ці абсолютно непродуктивні і якоюсь мірою неадекватні умови і напрацьовки. Наші правки не подобаються Росії, звісно, але схоже, що Росії дозволено і зволікати, і бути незадоволеною, і наполягати на своїх 28 пунктах. Але якщо задній хід дамо ми, ми будемо звинувачені у таку, ну, начебто як у саботажі цього так званого миру. Ми маємо ще можливість відступу з цієї схеми.
Пані Лесю, розумієте, завжди в хаті буде винувата невістка. Особливо, якщо ще там ще брат залишився чоловіка і так далі. І тут у цій ситуації Трамп сповідує перемогу завжди великого, більшого і так далі, багатшого по територіях там і таке інше. І тут очевидно, що тактика, яка зараз обрана Україною, на мою точку зору, вона абсолютно правильна, вона виправдана, принаймні. Тобто будемо краще говорити з Вітьковими, і разом з європейцями шукати спільну мову, дасть Бог, знайдемо. От, хоча ця дилема і дихотомія між цінностями і інтересами, вона, в принципі, штучно надумана. Ну, як і все у Трампа. Переговори уявні, мир уявний, завершення війни уявне. Але це ліпше, тому що це поганий партнер, але він якийсь є, цей партнер, принаймні там закон прийняв, там майже мільярд виділить якісь гроші, як щось допоможе і так далі. І це добре. І в цій ситуації ще краще те, що і Трамп, і Вітькофф, в принципі, починають розуміти, що Росія або А тягне час, або Б явно руками хоче заграбастать Трампа, заграбастать Україну. Наскільки це акцептується Трампом? На 0,0, як мене вчили. От, бо Трамп сам хворіє імперською колоніальною філософією зовнішньої політики. Це, по суті, такий собі неоімперіалізм, неоколоніалізм, бо іначе як пояснити призначення оце спецпредставника по Гренландії? Чи там якісь його порухи до Канади. Тут, правда, він паузу взяв, ну це ненадовго. Це поки там Карні прем'єр-міністр, то Трамп буде мовчати, бо цей чоловік йому не по зубах. Однак ми бачимо тут співпадіння. Я вже не кажу оце творіння п'ятірки великої, яке там випадає з концепції. Тобто, що це за творіння 5? Значить, Російська імперія, Японська імперія, Китайська імперія, Індійська імперія. Ну і себе він бачить не менше, як імператор корону ж одягає. Тобто, значить, мріє про імперію ще й американську. Хоча сама по собі ця конфедерація держав, як вони кажуть, вона теж нагадує собою імперію. Тому отут ми і маємо проблему. І в такій ситуації, насправді, що добре, союз України і Європи цементується, і цей союз випробовується з обох боків. З Вашингтона Трампом і з Москви Путіним. І дай Боже, щоб у цьому поєднанні, яке називається Європейський Союз і Україна, щоб стосунки зміцнювалися і виростали до, ну скажімо, формування об'єднаних збройних сил, об'єднаного штабу, об'єднаного оборонно-промислового комплексу.
Добре, пане Романе, цю тему фактично доволі глибоко вдалося вам окреслити. Тоді ще дозвольте стисло запитати і про Європу. Як ви оцінюєте сьогодні ідею Еммануеля Макрона щодо відновлення контактів з Росією і розбіжності, які напередодні днями раніше продемонстрував Макрон щодо Мерца, використання заморожених російських активів? Наприклад, видання «Політіко» вже пише про те, що Європа підводить Україну, а сам Еммануель Макрон ось такий якийсь для себе альтернативний варіант шукає. Це дійсно альтернативний перемовник в його обличчі чи пошук своїх вигод для самої Франції?
Ну, що стосується політику, то вони заблудилися у трьох не березах, не соснах, що там краще взяти. Ну, середземноморською давайте сосну назвемо. Вони блудять, до речі, дуже часто в політику. Тому ми їм пробачимо цю вольності, бо там не точно зовсім зображено відносини між Мелоні, Трампом, даруйте, Мерцом і Макроном. Тепер ідеї Макрона. Чим більше Трамп буде говорити про те, що Європа має бути в обороні і безпеці самодостатньою, тим більше француз буде розповідати про те, що Париж має будувати відносини і Європа з усіма країнами як альтернатива Вашингтону.
Чому? Поясніть.
Взагалі любов між Вашингтоном і Парижем починається від пляшки шампанського французького, який ніколи не буде пити справжній американець, закінчуючи статую свободи, яку кожен американець мріє вернути в Париж, звідки вона колись приїхала. Тому тут відносини дуже поетичні, як між французами і американцями. І оце розмови Трампа про те, що Європа має бути самодостатньою, в Європі має бути своя оборона, американці вийдуть з Європи і так далі. Чим більше будуть про це говорити американець, тим французи не має значення, яке його прізвище – Макрон чи Валері Жискар д'Естен, чи будь-хто. От навіть візьміть там Ле Пен, яку розказують, що вона там така французька націоналістка, вона теж саме сказала б Трампу. Тому Трампи ніяк не можуть зрозуміти, так на кого їм треба ставити ставку з правих популістів: на Ле Пен, Джордана Барделу чи ще когось. Тому тут якби зрозуміло, це принцип відносин Америки і Парижу. Тепер, а що це для нас? Справа в тому, що Макрон, намагаючись тут зіграти винятково французьку політику, він насправді дуже двинув у штангу. Чому? Тому що він підіграв Путіну. Для Путіна це тільки й потрібно було. Він зараз піймав це свої паруса і каже Трампу: ну не будеш ти, Трампік, виконувати наші завдання, то ми будемо з Макроном робити це.
І от ця розводочка така, вона якби вийшла, це як великий такий різдвяний подарок українцям. Однак ситуація виглядає яким чином? Макрон далі розмови, заяв він не піде, бо механізму як такого немає. Трамп буде святкувати Різдво. Нам буде холодно і буде страшно, бо, як сказав Гаміш Гордон Бертон, не збирається Росія зупинятися на Різдво в обстрілах і так далі. І тому тут кожному своє. І, на моє переконання, важливо зараз що? Важливо тісний діалог між Києвом і Європою для того, щоб плани, які малюються по допомозі, не просто були реалізовані, а збільшилися. І друге, Україна синхронізує з Європою свої кроки. А от те, що періодично робить там Джорджа Мелоні чи нині Макрон, воно трохи вибивається з загального русла. І тут треба було б синхронізація.
Пане Романе, дякую за ваш аналіз цієї ситуації. Впевнена, що дійсно це як не перша заява Макрона матиме якийсь розвиток, але найімовірніше і певною мірою згасання, як ми вже бачили. Ми бажаємо вам мирних різдвяних свят, якщо вже цього тижня не поновимо спілкування, ну але впевнена, що ще до Нового року привітаємося. Дякуємо, мирного вечора бажаємо вам. Дякуємо за ваш аналіз ситуації. Роман Безсмертний, український політик та дипломат. І про драфти, і про нові заяви з Європи. До інших тем далі.